Засідання окружної виборчої комісії в Чернівцях таки відбулось. Проблемою залишається відсутність чималої кількості членів О В К, які є іногородніми. Відтак, голова комісії заявив, звертатиметься до Центрвиборчкому, щоб замінити приїжджих членів комісії на місцевих. Окрім того, вже сформовані списки дільниць. Наразі вирішуються організаційні питання. На засіданнях завжди присутні спостерігачі від громадянської мережі «ОПОРА» та міжнародної організації О Б С Є.
Засідання комісії є повноважним, якщо присутні більшість, більше половини складу комісії. Як ми бачимо, з двадцяти є одинадцять, але це таки дуже, ну, на межі майже.
Маємо деякі трудності з тим, що ми не можемо знайти так терміново, швидко не можемо знайти працівників. В принципі, ми не можемо знайти головного бухгалтера, який має досвід роботи в бюджетній сфері. Не, не знайшли поки що комп'ютерщиків, які мають нам підключати це все і працювати в мережі. Ну, ми над цим працюємо.